Близько ста п'ятдесяти полтавців можуть залишитися без даху над головою. Місцева мафія в особі керівництва колективного підприємства «Бавовно-прядильна фабрика» та очільника міста Олександра Мамая намагаються виселити жителів гуртожитку, яке знаходиться на балансі фабрики, розповідає народний депутат України Сергій Каплін. Із проханням не залишитися просто неба до нього звернулися постраждалі. Новина про те, що їм необхідно залишити будівлю, стала неабиякою несподіванкою, адже вони своєчасно сплачують за послуги навіть по завищеній ціні та мають всі документи, які підтверджують законність проживання тут.
По розпорядженню голови облдержадміністрації, яке у нас є, ми повинні платити е, двісті, е, сто вісімдесят гривень. Ось розпорядження я зараз вам покажу, тому що це дуже важливо. Розпорядження голови облдержадміністрації: ми повинні платити сто вісімдесят гривень за ліжкомісце. Ми платимо двісті сімдесят вісім гривень. За пятнадцать лет, в которых мы проживаем, там многие люди, ремонт никогда не делался и не делается. Мы живем в антисанитарийных и неудовлетворительных условиях.
Ніяких проблем у мене не було. Це для мене стало дійсно несподіванкою. Свої докази ми показуємо в суді, що я є на, на законних правах поселена і на законних правах проживаю.
На сьогодні мешканців першого поверху гуртожитку вже виселили, а кімнати переобладнали в квартири. Незабаром їх незаконно продадуть, припускають жителі. Зараз своє конституційне право вони захищають в Київському районному суді Полтави. Народний депутат України Сергій Каплін вважає цю справу екзаменом для представників Феміди, адже тепер суддів, наче дамоклів меч, триматиме в страху закон про люстрацію.
Ми прийняли закон про люстрацію. Я сподіваюся, що дуже багато тих суддів, які ламали долі, калічили долі молоді, пенсіонерів, звичайних робітників у нашому місті, підуть на смітник історії через звичайний смітник.
За клопотанням позивача, представника керівництва бавовно-прядильної фабрики Ірини Поліжаєвої, фільмувати судовий процес заборонили. Також вона відмовилася коментувати справу. Тому юридичні аспекти позову пояснив адвокат відповідачів.
Свої позовні вимоги м, е, ґрунтує позивач на те, що нібито не видавався ордер от на вселення, там не приймалося спільне рішення підприємства і профкому е, щодо поселення. От, от. Хоча, на нашу думку, це є абсолютним нонсенсом, так як ем, е, будь-яка реєстрація за місцем проживання от, е, можлива тільки за наявності м, спеціального ордеру на вселення.
Позивач не надає журналу видачі ордерів, в якому ведеться облік всіх жителів, продовжує Сергій Корсун. Переглянувши записи в ньому, можна було б переконатися у безпідставності виселення людей. З огляду на це, наступне судове засідання перенесли на п'ятнадцяте жовтня. Нардеп Сергій Каплін не залишить справу без справедливого результату, тому відвідає і наступний суд.